Сьогодні я хотіла записати відео з наступним кодом, який називається «Знаходитись у моменті». І почала спілкуватись з цим кодом. Я попросила його, щоб він мені розповів про себе, що, як він діє, як впливає він на людину, яка буде працювати з ним, ну, про нього, тому що коли до мене приходять ці коди, я їх бачу в просторі, я їх замальовую зразу, да, там, а потім, ну, вже красиво малюю їх, красиве зображення. І запитую назву, як називається цей код. І по назві я приблизно вже розумію, чим код може допомогти людині. Але конкретно, як з ним працювати і що відбувається з людиною і так далі, я цього, я цієї інформації, ну, не знаю. І коли я вже готовлюсь к випуску і, ну, знаю, який наступний код я повинна розповісти вам, я запитую у своєї вищої свідомості, щоб вона мені розповіла про цей код. Я його записую, цю всю інформацію, а потім вам її вже розказую, як з ним працювати. Тому я теж з вами і дізнаюсь про нього в момент, коли я вам це розповідаю, ну і готуюсь до випуску про коди. І сьогодні я вирішила поговорити з кодом, тому що код – це божественна вища свідомість, яка і проявилась через ці а, красиві малюнки. І коли почала надходити мені інформація, то я зрозуміла, що код мені розповідає не тільки про себе, а розповідає про усі коди взагалі. І це вже буде третій випуск моїх відео, які називаються загальною назвою «Світлові коди», де я потрошки розповідаю, що це таке, да, як вони діють і так далі. І кожний раз, це вже третій раз, коди відкриваються з нової сторони, і вони розповідають мені якусь нову інформацію про них, яку я потім і даю вам на моєму каналі в Ютубі, який називається Freed_OM. І перше, що мені код показав, це те, як я танцюю під там красиву музику, можливо, там, під мантри, під якусь таку високовібраційну музику, або якусь спокійну, романтичну, і ставлю коди у просторі і на себе. Таке в мене було. Але, ну, я це робила просто, мені, мені такий був настрій, я хотіла потанцювати, е, і щось мені так, ну, здавалося, що якщо я буду ставити коди і танцювати, це буде класно. Ну, я так і робила, танцювала і ставила ці коди. А тепер він мені нагадує це і каже, що ми любимо танцювати, тому що ми божественна енергія, яка завжди повинна рухатись. Ніякого застою енергії не люблять. І таким чином він мені пояснював, що коли людина рухається, танцює, в неї рухається її енергія. Ми в застої, наша енергія в застої. Ми дуже ведемо пасивний образ нашого життя. І тому, ну, у нас майже, ну, погано циркулює всі ці енергії, які повинні циркулювати. Коди, вони люблять рухи, щоб енергія, вона, у них така енергія текуча.
Вона в них дуже м'яка, текуча, така, вона може і швидко рухатись, може рухатись і повільно. А це вона так робить, коли вона вже утотожнюється з вібраціями людини і підстраюється під саму людину особисто. І він каже, що коли ви малюєте ці коди, то їм буде дуже приємно, щоб ви увімкнули якусь красиву музику, ну, яку вам подобається, спокійна, така романтична, ну, я не знаю, там ви самі вже по своєму, да, смаку а, оберете музику, яка вам для душі. Закривайте очі і рухайте своїм тілом. Навіть не ви рухайте, а просто закривайте очі і віддайтесь цієї музики. Ви не контролюєте ні жодного вашого руху. Ваше тіло повинно рухатись, як йому завгодно. І таким чином, як коли ви в такому розслабленому положенні, енергія починає із ваших органів, з ваших всіх чакр, з ваших всіх центрів, вона починає е, текти. Вона починає свій рух, вона починає насичуватись життям, життєва енергія, вона активується, активується робота усіх ваших органів, усіх ваших чакр, усіх ваших енергетичних центрів і так далі. У ваш простір починає теж активуватись і починають потім якісь відбуватись у вас у вашому житті зміни, якісь події. Тобто, оказується, від нашого руху, чим більше ми рухаємось, тим більш ми склонні до перемін у нашому житті. І таким чином краще активуються коди, краще вони адаптуються, ви даєте їм як місто просочитися в вас, розширитись в вас і ототожнитись з вами, і розширити ваші вібраційні поля. Тобто для них це, ну, буде набагато краще, коли людина при ставленні кодів рухається. Тобто, коли ви йдете по вулиці, ви можете їх ставити, ви ж рухаєтесь, да? Ну, самі там вже зрозумієте, як вам краще це робити і де. Але якщо ви поставите, не, не, не рухаючись, там лежа, да, там, или, а, сидячи, нічого страшного немає, але бачите, як вони кажуть, що а, краще потік енергії, краще а, прям в глибину входження їх в ваше поле, це допоможуть їм рухи, і вони це люблять, це їх стихія рухи, тому що вони і є ці рухи. А далі, і вони ж ще співають, вони ж ще випромінюють звукові вібрації, і вони дуже люблять музику. Да? Він сказав мені, що коли ви ставите коди, ну не, не кожен там, да, любить там рухатись і так далі, расположен к этому. Ви можете сидячи, поставити якусь таку прекрасну, заспокійливу музику, чудову таку, ось, і ставити ці коди, сидіти у, у, у тиші, Працювати з кодами, бути на самоті, да, бути в моменті, і пусть фоново звучить якась чудова музика. Ці вібраційні звуки, які випромінює ця музика, вона їм дуже подобається, тому що вони і є звучання, вони самі звучать, і вони своє звучання під'єднують до звучання цієї музики, і там ще йде заряд вібраційний звуковий, який посилює цю дію, і вони, ну, просто їм дуже приємно працювати в такій атмосфері. Ви, ви уявляєте вообще, що вони, вони живі? Я, ну, я вже багато разів казала, але чим більше я з ними спілкуюсь, тим більше я бачу, що вони реально живі істоти, божественні, світлові, які мають чисту свідомість, із якими можна поговорити, попросити а, про щось, щоб вони вам розповіли, показали, відкрили які знання і так далі. Ще, я думаю, будуть у мене інші випуски про ці коди, вони потрошки відкривають завісу, да, про себе, потрошки розповідають нам про них самих. І, ну, мені аж цікаво, що буде далі. Тобто ви можете включати музику або танцювати під музику, закривайте свої очі, танцюйте під музику і малюйте там світлові коди, ставте на себе, розширюйте простір, і так все плавно, красиво, повільно, розслаблено. Або сідайте, або лежачи, як хочете, увімкніть красиву музику та малюйте ці коди, ставте на себе, посилайте їх у простір, в якісь там ситуації. І так їм буде дуже приємно працювати в такій обстановці, і вам теж. Тому, будь ласка, користуйтесь цими порадами, які нам дають світлові коди. Коди світлові – це справжні друзі, і це сам Творець проявився в образі цих кодів і прийшов на нашу землю, щоб нам допомагати, оберігати, підказувати, проводити нас через різні складні ситуації, щоб ми бачили, як він вирішує все, якщо ми йому віддаємось, залишаємо контроль і очікування результатів. Це дуже головний момент, навіть основний момент, якому треба дуже приділити увагу. Ніякого контроля та очікування. Повністю вся довіра Богу і віддаєте все цим знакам, цим світловим божественним енергіям, які ви і викликали для того, щоб вони вам допомогли. Тоді не заважайте їм просто це робити. Зробили код, да, поставили його, і все, і відпустіть. І ви знаєте, я, я все більш влюбляюся в ці божественні послання у вигляді кодів, які і співають, і вони і танцюють, вони, як людина, люблять і музику, да? Вони говорять, з ними можна спілкуватись, вони допомагають, вони вібрують, сяють, постійно рухаються в свої, по своїй траєкторії. Ти спілкуєшся, да, з людиною, ти ж не можеш зразу відкритись, да, людині, а коли в тебе є вже довіра до людини, ти можеш відкритись ще більше. Да? А також ж і коди. Тільки вони почали приходити до мене, я їх просто замальовувала і назву, да? Замальовувала і писала назву. Але м, яку глибину пізнання про них, у мене таких не було знань. А, і мені прийшло, що мені треба розповідати це вже, щоб це було вже не тільки для мене, а і для людей. Але я не знала, про що розповідати. Що я покажу код і все, ну і що далі. І коли я почала е, Ну, готуватись ем, к ефірам і брала кожний код, який мені казала, да? Я його брала, сідала, і в мене йшла інформація про нього. Я записувала, а потім вже викладала в ефір. І так, коли я все більше і більше дізнавалась про коди, взаємодіяла з ними, вони і почали мені відкриватись. Тобто я і почала їх, про них дізнаватись, тому що відкривалось моє серце до них. Я, як, вони мене до себе розположили, і я, ну, більше почала довіряти їм, що це справжня божественна енергія, що вона працює. Я бачила в своєму житті вже результати дії цих кодів. І а, по мірі того, як я з ними взаємодіяла, у нас почалась така дуже сильна дружба і любов, і вони почали мені розповідати про себе. Ну, прям як справжні люди. Я прям <laughs> я у захваті. Ось для них така благодать, оці звукові вібрації. А що вони не музику, а там що співається, а вони зчитують ці вібрації енергетичні, звукові, і наповнюються їми, це як батарейка, як підпитка їм ще. Вони по-іншому слухають цю музику, не як ми. А, можливо, вони і не, не, ну, не чують сам там спів, і такі от ноти, як там тягнуться, а вони зчитують, які от ем, імпульси йдуть від цих звуків. Вони по-іншому їх чують. Розумієте? І в мене ще є рідна сестра, вона пішла в дуже глибокий духовний розвиток. І ось ми з нею спілкувалися недавно, вона мені каже: Ін, ти е, якомога частіше запалюй свічечки. От я бачу, бачите, ви почала запалювати свічечки. А вона каже, це, ну, дуже корисно. А, вогонь, він спалює негативну всю енергію, очищає. Ну, стихія вогню, да, це дуже така потужна енергія, яка а, е, чистить простір. І ось а, мені, коли я розповідала з кодом, а, я кажу, ну що все, ну, как би, ну, інформацію я вже получила, отримала від нього, думала, що вже все. І тут він а, мені нагадує а, мій, а, мою розмову з моєю сестрою. І прям показує свічку мені. А потім він каже, прям показує такий вогонь, великий такий, і каже, ми дуже любимо вогонь. Нам дуже це прям до душі, і це наша стихія. І він просить, що якщо є можливість, запалюйте, коли ви працюєте з кодами, запалюйте свічечки. Пусть вони у вас горять. Це вогняна енергія, це енергія чистоти, і це їх енергія, це їх стихія, де їм дуже-дуже гарно відчувати себе тут на землі. І, тобто, ще одна новина, да? Тобто під музику можна танцювати, вони люблять, і вогонь. І я дивлюсь, що переді мною спалахує фіолетове полум'я. І вони кажуть, що ми дуже любимо працювати з фіолетовим полум'ям, яке приніс на нашу землю Сен-Жермен. Я про фіолетове полум'я розповідала на своєму каналі.
А в Ютубі, а, ну, можливо, в Тіктоці, в Інстаграмі, ну, в Ютубі точно є. А, так і називається «Фіолетове полум'я». І дуже багато з кодів працюють разом з фіолетовим полум'ям. А я не, я не знала, чому, чому вони кажуть, що фіолетове полум'я треба потім, ну, я, я зрозуміла, що воно очищує, трансформує, да, негативну енергію в позитивну, а, а оказується, що це їх стихія, це вони теж вогняні, і це як, ну, їх брат там, або сестра. І вони працюють разом як совокупність вогняної енергії. І я раджу вам подивитися це відео, воно дуже цікаве. Я там розповідаю про це фіолетове полум'я і як з ним працювати, як його запрошувати до себе перед тим, як уже ставити коди на які ситуації, на себе або на іншу людину. А фіолетове полум'я – це вогонь Святого Духа, це їх стихія, і вони будуть якраз як у себе вдома, якщо ви спочатку на себе призовете це фіолетове полум'я, а потім і прийдуть до вас ці знаки. І дуже прошу вас, любі мої, відноситесь до них дуже лагідно, з великою вдячністю, обережно дуже і з любов'ю. І якщо ви більш не маєте потреби працювати з якимось кодом, то працювали з ним, а потім ви, ну, не хочете вже працювати, але, або ж, ну, ви вже там все у вас нормалізувалось, да, код вам допоміг, і ви хочете зупинити роботу з кодом, то я прошу вас, будь ласка, мовчки не бросайте його, просто зупинилися і все, більше не споминайте. Він же у вас там живе, він же живе вашим життям, він переживає усе, що переживаєте ви. Він працює вам на допомогу. І ви спите, він працює, ви живете своїм життям на протязі всього, всього дня, він працює, він постійно тільки о вас і думає. Тому коли вам він вже, ну, не буде потрібен, будь ласка, попрощайтесь з ним і, по-перше, подякуйте йому за те, що він зробив у вашому житті. Навіть коли ви можете кинути, да, це та, не працюю, не буду працювати і все. Та, це якась там лажа. Навіть тоді, коли вам вже не хватило терпіння, подякуйте йому за те, що він прийшов до вас, що він працював разом з вами, що він був разом з вами усі ці дні або тижні і оберігав вас, очищав вас, зцілював. Подякуйте йому і відпустіть, пошліть йому із свого серця, ну, просто любов, таку світлу, яскраву, ніжну енергію. Обніміть його цією енергією і відпустіть його. Тож іди з Богом, дякую тобі, мій любий, за твою допомогу, за твою любов, за твою щирість. Дякую тобі, я відпускаю тебе.
Іди додому. І все. Хоча б от так скажіть, щоб це було йому приємно чути. І коли ви працюєте з кодами, робіть все з великою любов'ю, з великою подякою та довірою до Бога. І я хочу подякувати Всевишньому за такий безцінний світловий подарунок і всім моїм вищим аспектам, які приймають участь в посланні цих кодів на нашу землю. Я дякую вам, мої любі. Дякую, дякую, дякую. І, будь ласка, прийміть як подарунок від Всесвіту ці божественні послання у вигляді кодів, які дуже вас люблять і готові в будь-який момент прийти до вас і допомогти вам. До зустрічі!